Сьогодні одинадцяте червня, шістнадцята нуль нуль. Помідори в Ясиноватці. Ось такі помідори на сьогоднішній день, восьмого шостого. Пройшов дуже гарний дощ, але я й до цього їх постійно поливав. А тільки що дуже добре попрацював, все засипав, тому що взялося коржом. Ось солодка кукуруза. Там далі кавуни. Борюся з бур'янами. Да. На сьогоднішній день ось такі гарні, пригарні помідори. Всім дякую.